Близнюки, я вас вітаю на своєму каналі, на своєму відео. І сьогодні ми подивимося для вас таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що карти нам покажуть, які основні події чекають близнюків у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, перша карта для вас. Дев'ятка мечів. Щось ви заходите в місяць трошки такі уставші, можливо, можливо, емоційно, морально, так, можливо, ця зима вас вже так вимучила трошки. Але ви заходите, і це карта такого трошки, знаєте, як це кажуть, самобічування, щось таке. Ось нічого не хочу, нічого мені не хочеться, хтось мене там обідив, я, я нічого не буду робити, я, мене не трогайте. От щось ви так заходите. А чого це ви так заходите? Давайте подивимося ще одну для вас карту. Близнюки. Тому що у вас якісь е, восьмерка мечей, у вас якісь перешкоди, ви, але ці перешкоди ви самі собі придумали. От дивіться, в неї, вона може вийти з того кола, але вона сама не хоче. Тобто ці перешкоди, які у вас є, ви самі собі придумали. Це не щось в житті не так складається. Це ви собі придумали, що у вас такі перешкоди, і ви не можете діяти далі. Це, це все у вас у голові. І це потрібно знімати, розв'язувати руки і побачити, що воно не так насправді. Це я собі сам придумав, це я сама собі придумала якісь перешкоди, яких насправді немає. Давайте ще одну карту для вас, близнюки, на березень місяць. Тройка мечів. Щось ви будете на початку березня, от, е, такі... Чи ви з кимось посорилися, напевно, у вас був з кимось конфлікт, і це вас трошки так ранило, е, і ви, і ви досить такі засмучені від того, що та людина, та чи інша людина поступила з вами так чи інакше. Можливо, хтось від вас пішов, можливо, тут е, якийсь розрив, розрив спілкування з кимось. Давайте ще одну карту для вас з цієї колоди. Так. А, нап... Влюблені. <laughs> Ну, ця карта дуже хороша. Це, я вам скажу так, якщо ви а, розсталися з кимось і що все переживаєте той розхід, то е, не засмучуйтеся, тому що е, Всесвіт вам готує нову людину. Всесвіт вам готує, можливо, це не тільки про любов, можливо, це про бізнес-партнера, який вас там трошки підвів, так трошки хитро діяв, і ви зараз засмучені, ви не знаєте, як діяти. Але тим не менше, в ваше життя приходить нова людина, з якою можна создати новий контакт, нову колаборацію. І з цією людиною вам буде набагато комфортніше, набагато, чим з тою, що було в минулому. Давайте подивимося далі на другій колоді для вас, з чим ви приходите в середину березня. Близнюки, з чим приходять в середину березня? Ой, карта випала, випала карта. Чекай. Туз мечей! Так, це початок чогось нового. Це початок, це початок нової мислі. Тобто, початок березня ви трошки засмучені, ви такі, да, нічого не хочу, нічого не буду. Але на середину березня, я думаю, що це приходить нова людина до вас з підтримкою, з такою хорошою підтримкою, і у вас з'являється нове натхнення, нова ідея, нове, нове мислення у вас відкривається, що ви розумієте, що а добре, що так сталося, тому що зараз мене вже нічого не держить, ви як тим, ви оцим мечем розриваєте ці зв'язані руки, зв'язані очі, і йдете в нове. І ви думаєте, блін, а насправді, та це я собі придумав, зараз мене чекає щось нове, щось краще. Давайте подивимося ще одну карту для вас з цієї колоди. Рицар Пентаклів. А, можливо, ви йдете в якесь нове навчання, або це ви йдете на побачення, на побачення з, якщо ви близнюк дівчина, то ви йдете на побачення з, це земна стихія, можливо, по знаку зодіака це є Телець, Діва і Козиріг. І ви йдете з ним на побачення, причому він йде до вас, це людина така стабільна, приземлена, має постійну роботу, має постійні фінанси, і він вам, я думаю, що він до вас приходить з таким, знаєте, щоб показати вам, що стабільність в житті, вона змінюється, що життя, щось старе іде, нове приходить, але це не означає, що нове приходить погане. Давайте ще подивимося ще одну карту. Рицар жезлів! І ще хтось приходить, ще якийсь чоловік приходить. Це вже така людина Така, знаєте, яскрава, запалена, вона нічого не боїться, вона любить подорожувати налегке так, алло, збирай чемодани, ми йдемо там в гори, завтра виїжджаємо або виїжджаємо сьогодні вечором. От така людина до вас приходить, і вона вас витягує з того стана, в який ви, в який ви зайшли на початку березня. І вона така, давай то, давай це, давай, давай, я тобі, я тобі дарую, я, я тобі, я ділюся з тобою цією енергією, цими теплими почуттями, цим яскравим. Вона приносить вашу, у, у ваше життя от щось таке яскраве, яскраві е, почуття, яскраві емоції. Дуже хороше на середину березня. І давайте подивимося ще одну колоду, з чим ви приходите до кінця березня, близнюки. Що це? Королева кубків. Ну, якщо ви чоловік, то, можливо, це прихід жінки водяного знаку зодіака, або це м- ви будете. От до кінця березня ви приходите вже настільки, м- можливо, цей рицар жезлів вас наповнив, і ви приходите, от, коли ви емоційно задоволені тим, що сталося, ви розумієте, куди ви йдете далі. Можливо, це людина, яка, можливо, це подружка, це знайома, яка може вам поспівчувати, яка може вас, от, так, знаєте, як укутати тим теплом і показати, що я з тобою, я тут, нічого не бійся. І ви, і ви, напо-, ви від неї в тої енергії, ви наповнюєтеся і розумієте, що та, а справді, в мене все добре, в мене все прекрасно. Давайте ще одну карту для вас. Мір. Ця карта нам говорить про те, що в березні місяці ви повністю закінчуєте один етап в своєму житті. Якщо цей етап був, якщо це про людину, з якою ви зустрічалися або жили, тобто ви розходитеся і розумієте, що зараз буде життя більш краще. Можливо, це переїзд. Багато з вас, може, до кінця березня переїдуть в другу країну. Можливо, це, якщо ви чекаєте якісь документи, П М Ж, громадянство, візу, ви його дістанете, тобто ви дістанете. Якщо ви проходили якесь навчання, то це ви дістанете диплом. А, а взагалі це розуміння того, що вже так, як раніше, воно вже не буде. Це перехід на новий етап в житті. Можливо, ви м- звільнитеся з роботи і знайдете нову. Причому швидко знайдете нову. Давайте останню карту для вас, близнюки, з чим ви приходите до кінця.
Король мечей – це ви. Я вас вітаю. Ви приходите до кінця березня тою людиною, якою ви маєте бути. З холодним розумом, з розумінням того, що я хочу, з розумінням того, як воно буде, з розумінням того, що мені потрібно робити в тій чи іншій сфері. Мені потрібно більше інформації, мені потрібно навчання, але я стою на своїх ногах і я знаю, що я це зможу. Це ваша карта. Це ваша карта, і ви приходите цим королем до кінця березня і берете відповідальність повністю за своє життя. І я вам скажу, що ви справляєтесь. З чим я вас і вітаю. Дякую за перегляд. Я вас обнімаю, цілую, бажаю вам, щоб цей березень був насичений тільки позитивними, яскравими і теплими враженнями, емоціями. Люблю, обнімаю. До нових зустрічей!